Моя наречена двадцять шість років жінка і я двадцять сім років чоловік. Вирішили розійтися, але вона не змогла виїхати через локдаун. Після близько чотирьох місяців ізоляції з нею я зрозумів, що більше не хочу розлучатися. А вона? А вона? М? Це саме головне питання. М, це жорстко, якщо чесно, це дуже жорстко. Оригінальний пост сьоме липня дві тисячі двадцять другого року. Я не з США, і я також не носій англійської, тому перепрошую наперед, якщо тут будуть дивні речення. Повір, дружище, вони будуть, і навіть це не твоя вина, а моя, бо я, бля, іноді так читаю, жесть. Слова перекручую, букви вообще заміняю, я знаю це все, я це все бачу, я це все знаю, я це все бачу вже після того, як це сняв. Но коли я читаю, в мене внимання якось розсіюється, я вообще погружаюсь в історію, я можу слова вообще якісь неправильні даже говорити. І це от цього може вообще абсолютно мінятися значення речення. Я вибачаюсь, товариші. Я коли входжу в кураж, блядь, мене важко остановити. Ми з нареченою зустрічаємось ще з коледжу, і відразу після випуску я зробив їй пропозицію. Але ми вирішили одружитися тільки коли будемо фінансово стабільні та задоволені роботою. Через два роки ми жили разом увесь цей час. Ми досягли цих вимог, однак любов зникла. Принаймні той вогник, що був раніше. Ми стали дуже зайнятими. Вона через навчання і роботу, я через свою кар'єру. Я визнаю, що проводив забагато часу в офісі, а коли приходив додому, витрачав час на дедлайни та завдання. Вона теж була постійно у стресі, намагаючись поєднати навчання і викладання. Ми не мали часу одне для одного і навіть не помічали цього. У березні вона підняла тему, і ми довго розмовляли. Це була емоційна розмова. Ми знали одне одного так довго, і ось підходило до кінця після багатьох років. Вона вже бронювала квитки, щоб пожити у батьків, коли оголосили локдаун. Вона вирішила не летіти, боячись занести вірус і заразити родину. Я погодився, і відтоді ми ізолюємось разом. Ми обидва працюємо з дому. Вона закінчила навчання у квітні, тож у нас з'явилося багато вільного часу. Спершу це було трохи дивно, я навіть не знав, як із нею говорити. Я звик лише до коротких і порожніх діалогів, але вона завжди вміла витягнути з мене мушлі, тож недовго знадобилося, щоб ми знову почали нормально спілкуватися. Я дізнався, що вона закохалась у гру Sims чотири. О, бля. Я теж колись в Sims два тільки. Після того, як вийшла Sims три, вона якось стала слишком замисловата для мене. Та діло навіть не в цьому. Я вже, мабуть, трохи виріс і мені стало скучно. Тому що після того, як я... Ну, це тільки начало, коли я починав грати в комп'ютерні ігри, я грав в Sims, і мені казалось, це прикольно. Но коли я відкрив для себе, блядь, Call of Duty? Товариші, який Sims, блядь? О чому ви шепчете? Який Sims? Ні, Sims це така нудота вже для мене щас, це жесть. Ну да, колись я в Sims два грав і було дуже круто, мені дуже нравилось. Вона показала мені сім'ю, якою грає, і я помітив, що це була вона та я. Плюс собака і кіт з іменами наших місяців народження. Лол. Вона спочатку соромилась, але не знала, що я теж почувався зніяковіло. Думаю, саме тоді я почав сумніватися у нашому рішенні розійтися. Потім з'явилися дрібниці. Я теж почав ділитися про своє життя, поганого начальника, як я запустив здоров'я. Відтоді вона почала змушувати мене тренуватися із нею і пропонувати здорові варіанти їжі. Я також дізнався нове про неї за ці місяці, що дивує, бо ми стільки років разом. Останні місяці були справді хорошими. Я відчуваю, ніби повернувся у ті часи, коли ми тільки зустрілися, і почуваюся школярем із закоханістю. Але я не певен, чи можу довіряти цим почуттям. Єдина людина, з якою я контактував, це вона, окрім частих дзвінків родині та друзям. І, можливо, це лише захоплення. Також ми щасливі, що зараз обоє вільні, але я думаю, що буде після локдауну? Чи знову ми станемо тими зайнятими людьми, що не мають часу одне на одного? Я також не знаю, як їй це сказати. Вона завжди була ініціатором розмов у наших стосунках, але водночас я боюся говорити і зіпсувати те, що маємо зараз. А раптом вона не відчуває того самого, або просто добра зі мною, бо вона справді добра людина. Єдина надія, за яку я тримаюся, це те, що вона досі не планує повертатися до родини, хоча внутрішні поїздки вже дозволені. Що мені робити? Так, це пишеться во время локдауна. Угу. А я думаю, що... Бля, я чесно не знаю. Це така трохи складнувата ситуація вообще-то, тому що, ну, реально, вони просто зблизилися, тому що вони почали проводити час разом. В погоні за кар'єрою вони віддалилися, але зараз вони зблизилися, ну це ж все временно, правильно? Закончиться локдаун, корона і що? Опять начнуть, блядь, як білки в колесі бігати і опять начнуть віддалятися. Но вопрос не в тому, вопрос заключається в тому, чи варто їм опять зійтися. Якщо вони чувствують, що можна щось зробити з цим всім і якось насчет роботи щось підкоригувати, так сказати, блядь, на ошибках поучитися і щось змінити, то можна, чи ні. А якщо нічого не поміняєте, то нахуй це, блядь, тільки роздраконить друг друга опять, попортить нерви, емоції, вирвані годи, блядь, і все остальне. Не знаю. Все залежить від таких е, моментів насчет роботи, насчет время, проводження разом і все остального.
Сложно, сложно. Коментарі. Коментатор. Спробуй під час розмови чи гри сказати: "Я думаю, що більше не хочу розлучатися". І це запустить діалог. Автор. Ох, я чесно пробував багато разів почати цю тему. Одного разу ми грали у Sims, і я в голові кричав сам на себе, щоб спитати, чому вона зробила нашу сім'ю у грі, але так і не зміг сказати. Замість цього я просто мовчав, поки вона грала. Коментатор. Не хочу сильно підкреслювати, але твоя мовчанка була значною частиною проблеми від самого початку. Кстати, блядь, от, пожалуйста, опять мовчиш, опять не говориш і пройобуєш своє щастя, короче. А, ну добре. Блін, интересно вообще-то. Давайте йдемо далі. <laughs> Йдемо далі. Оновлення. тринадцяте липня дві тисячі двадцятого року. Через шість днів. На наступний день після публікації нічого особливого не сталося. Я провів день, роздумуючи про майбутнє, яке хочу з нею. Також багато думав про минуле, як ми все зіпсували, як обидва загубилися у роботі і так далі. У моєму оригінальному пості я питав, чи це може бути лише захоплення, яке зникло так само швидко. Але я зрозумів, що мої почуття до неї ніколи насправді не зникали, наче моє серце просто заснуло, і я забув, скільки всього відчуваю до неї. Думаю, деякі з вас знають і вже згадували, що я не дуже добре вмію виражати почуття. Я схильний тримати все в собі, а моя наречена одна з небагатьох, хто терпить це. Дехто порадив написати листа, чи записку, чи навіть одружитися з нею в Sims. Я закінчив кількома чернетками сопливих листів, які викинув, і невдалою спробою відтворити нас у Sims. Але я все одно хотів зробити зусилля, щоб показати їй те, що не міг сказати словами. Я чув, що вона хотіла кілька D L C для Sims, тож я вирішив купити їх для неї. Вони дорогі, особливо у нашій валюті. Я здивував її, вкравши її ноутбук на кілька годин, а коли повернув, вона була у захваті й дуже щаслива. Було чудово бачити, як вона так радіє. Ми грали разом увесь день і намагалися розгадати таємницю у Strangeville, ігровий пак для Sims. Це було дуже весело. Наступного дня я знайшов її на кухні, вона намагалась щось спекти. Це був рецепт чизкейку з чорницею, який вона побачила на YouTube. Я став її кулінарним асистентом і допомагав як міг. І ми отримали досить пристойний результат, що, мабуть, був би смачніший, якби я не так все наплутав. Вона все одно сказала, що їй дуже сподобалося і чизкейк був класний. Наступного дня, тобто вчора, трапилось щось важливе. Ми лежали разом на дивані і грали, коли наші сімси самостійно спробували завести дитину в ліжку. Це було кумедно. Ми сміялися, але потім замовкли. Вона закрила ноутбук, обійняла мене міцно і нічого не сказала. Думаю, це був момент, коли я зрозумів: о, Вона відчуває те саме. Я знав, що маю заговорити. Я навіть здивований собою, що зміг говорити без сліз. Почав розмову словами. Ти плануєш поїхати до батьків? Вона сказала ні, ще не хоче. Я спитав, чому, і вона відповіла, що хоче залишитись. Я сказав, що теж хочу, щоб вона залишилась. Того вечора ми заснули, пригорнувшись. І хоча ми прямо цього не сказали, тепер ми знаємо почуття одне одного. Це для мене великий крок уперед. Сьогодні зранку ми снідали разом. Ми були не так балакучі, як останнім часом, але тиша була затишною. Ми подивилися разом Knives Out. Ми ще не мали серйозної розмови, але сьогодні ввечері я підніму цю тему. Я радий, що все пройшло краще, ніж очікував, і полегшено, що сумніви не взяли верх. Хоча я все ще маю навчитись краще говорити, я готовий навчатися заради неї. Дякую всім, хто залишав добрі коментарі в моєму оригінальному пості. І знову перепрошую, якщо є помилки у тексті. Я не носій англійської і не з США. А, окей, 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 не знаю. Ну, прикольно, соплива якась історія, прикольно, навірно, круто. Я радий, що у них начебто а, щось налагоджується. Бля, це все, звісно, печально, що вони вже якби цей, е, обручились, да? Наділи кольця, типа, на пальці, но ще не одружилися документально, я так правильно понимаю? То есть, все було хорошо, но потім вони в цій погоні за успіхом, блядь, щось вони десь проїбали. Так буває часто. Так буває часто, на жаль. Ну, побачимо. Останнє оновлення, що вони, помирились чи ні? Ставте на паузу і пишіть в коментарях, як ви думаєте, вони помирились чи ні? Моя думка, вони помирились. Тому що, судя з його опису, з його сторони, як він це бачить, то вона вроді теж якісь сигнали подає, вроді йде навстречу, не знаю. Побачимо щас, побачимо. Друге оновлення. тринадцяте липня дві тисячі двадцятого року. Того ж дня, що й перше оновлення. Привіт! Я запостив це, думаючи, що ті самі люди, які бачили мій попередній пост, відпишуться. Кілька користувачів тоді хотіли апдейт, тож я подумав, чому б ні, зроблю невелике оновлення. А тепер маю у п'ять разів більше аудиторії, ніж минулого разу. Зараз моя наречена спить поруч зі мною. Так, ми поговорили. Відразу після посту я вийшов і зібрався, щоб нарешті сказати їй те, що крутив у голові місяцями.
Це не було чимось вау, ми просто сіли разом і обговорили, що пішло не так. Я сказав їй те, що писав у минулому пості, а вона зізналась, що теж хвилюється, що буде після зняття локдауну. Ми визнали, що занадто старалися стати фінансово стабільними, щоб одружитися. Зараз ми можемо тільки обіцяти і говорити, як краще розподіляти час, бо немає жодної впевненості, що країна повернеться до нормального життя. Крива не падає, карантин знову продовжують. Потім ми говорили про почуття. Я сказав їй, що люблю її вперше за багато років, і вона відповіла тим самим. Далі розмова стала легшою, ми просто проводили час разом, доки вона не заснула. Я чесно думав, що мій пост побачать лише кілька людей. Я обрав Reddit, бо це не популярна платформа у нашій країні, і був впевнений, що вона його не побачить. Але тепер тут уже двадцять тисяч апвоутів, поки я пишу, і думаю, вона може випадково натрапити на цей пост. Гаразд, вона точно буде бурчати, але я знаю, що їй буде приємно дізнатися, що багатьом людям наші стосунки здаються миленькими. Дякую всім за добрі слова. Я знаю, дехто думає, чому ти просто не поговорив із нею спочатку, але чужий погляд справді допоміг. Думаю, якби я залишився сам із думками, все могло б піти набагато гірше. Тож я дуже вдячний. Не знаю, що робити з нагородами, бо цей аккаунт тимчасовий, але все одно прикольно. Я постараюся відповісти на якомога більше питань і потім вийду. Ще раз дякую. Коментарі. Чудово, я такий радий за вас. Будь ласка, пам'ятайте цю історію пізніше у житті. Я одружений понад десять років. У будь-яких довготривалих стосунках бувають моменти, коли ви вже не відчуваєте того самого рівня близості та любові. Це може бути через зайнятість або через випробування, які стають на заваді. Деякі бар'єри можна оминути, але не всі. Треба домовитися залишитися разом навіть у важкі моменти, знаючи, що стосунки достатньо сильні, аби відновитись. Треба навмисно шукати способи відновлювати зв'язок і показувати любов. Треба домовитися бути добрим одне до одного, бачити одне в одному прекрасну людину навіть тоді, коли відчуття притупились. Якщо ви це робите, матимете прекрасні, довгі й нагороджуючі стосунки. Бажаю вам найкращого. Автор. Дякую за це. Коли ми розійшлись, ми справді думали, що це на краще. Це було взаємне рішення. Ми говорили про це раніше, і вона зізналася, що почувалась винною, бо саме вона підняла тему, тож вважала, що відповідальна за наш розрив. Я пояснив, що це не так. Тепер бачу, що ми обидва просто не старалися достатньо. Я знаю, іншим було важко під час карантину, але ми, мабуть, дуже щасливі, що змогли перетворити це на досвід, який відкрив нам очі і зблизив ще більше. Ура! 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 Ура, товариші! Ура, блядь! Я радий, наверное. Э, блядь.
Хай у вас все буде хорошо. Я желаю, щоб у них все було круто. А, блін, на карантині багато людей, коли залишаються, залишались разом, вони, ну, надоїдали друг другу. І там дуже багато я чув історій про розлучення. Прям, блядь, кумарили друг друга, ненавидіть починали. А, а бувають такі історії, що наоборот карантин зближує. А, ну, круто. М, те, що вони так якось швидко розбіглися, ну, не швидко, мабуть, воно довго длилося. Це ми так, нам він розказав, що наче швидко. Ну, це, мабуть, довго длилося, це непонятки, замовчування, ігнорування, погоня за фінансами. І вони загубили друг друга в цій погоні. Но вони знайшли, карантин зближує. Надо побільше карантину, да? І я щас вообще-то, ну, серйозно. Карантин прикольна штука. Я вспоминаю, як я зі своєю жінкою, ми поїхали до моїх батьків е- в село. І там я, моя дружина, братан мій, ми грали, блін, на ноуті, грали е- в цю ігру Rayman's на джойстиках. Вообще прикольно, футбольчик грали. Блін, ну, було прикольно. Мені нравилось те время. Конечно, да, карантин, коронавірус, ці всі ем, летальні випадки, це все дуже погано, багато дуже людей померло, зрозуміло. Я просто вспоминаю цей хороший період, коли, ну, було хорошо, коли ми разом проводили час, не думали особо про роботу. Ну, бо в селі, коли є там якась... А це ще літо було, були городи, там якісь овочі, фрукти, бля. Ну, прикольно, в селі прикольно карантин було проводити. В місті, мабуть, не дуже. Ну, я пам'ятаю ці всі очередя за масками, бля, кілометрові біля АТБ. Боже, це ужас з цими масками, з овощами, з фруктами, з продуктами просто, хліб, блядь, м'ясо, все розкупали, бешені люди, ну я розумію, що. Ну, це взагалі другий розговор. Пишіть свої історії про карантин, як ви пережили це время, цих пару місяців, де ви були в цей момент, чи може ви розійшлися своїми другими половинками на карантині, як ви це все пережили, вообще розказуйте свої історії, інтересно почитати буде. Не забувайте підтримувати мене своїм крутим, дуже мощним лайком під цим відео. Не забувайте теребонить колокольці, підписуватись на канал обов'язково, бо я дуже вас прошу. Пожалуйста. І переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки. Хто хоче мене підтримати, будь ласка, це дуже вітається. Хто хоче провести перший сеанс у дуже крутої платформи Mindly з десятивідсотковою знижкою, будь ласка, в описі під відео там є посилання на знижку із моїм промокодом «Балачки, товариші». Користуйтесь на здоров'я. І, ну що, дивіться решту відосів. Тут усе там є прикольні відоси. І я вас всіх хотів сказати, що люблю. І побачимось з вами через день, виходить. Всім па-па.